Всім привіт, дорогі друзі! Шахтар зіграв свій третій тур Ліги Чемпіонів. Виїзна гра проти Барселони, яка була тяжкою. І, звісно, ми програли з рахунком два один. З новим тренером, щоправда, прийшов Маріно Пушич, став на позицію головного тренера. Даріо Срна вже відсторонився, хоча був, допомагав йому разом з Таничем, який був асистентом головного тренера вже в Шахтарі і буде і надалі. Тому сьогодні ми будемо оглядати це протистояння, де Шахтар програв, де, в принципі, не було, ну, скажімо так, могло бути гірше, дійсно, і по рахунку, і по грі, і по результату, який ми отримали. Але результат все одно негативний, програли, і треба зараз обговорити, чому, хто помилявся найбільше, ну і що робити далі. Подивимось таблицю, друзі. Пишіть в коментарях, по-перше, як вам матч, хто вам найбільше сподобався, як вам головний тренер новий, що ви від нього очікуєте, ваші думки, свої думки я висловлю вже в цьому огляді, друзі. Тому перед початком обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропускати слідуючі прямі трансляції. Ну і давайте оглядати матч Барселона-Шахтар. Склад від Пушича на цей матч проти Барселони, він був очікуваним, але, чесно кажучи, в останньому відео, коли я говорив про основний склад, я старався його, ну, скажімо так, вгадати, то думав, що, по-перше, в основі буде Ракицький, по-друге, що зліва в нападі буде хтось із бразильців, які, які зможуть дати швидкість, які можуть дати дриблінг в атаці, на вільному просторі грати краще. Але вийшов зліва в захисті Азаров, центр захисту був Бондар Матвієнко, Конопля справа, ну, півзахист незмінний, і вінгером лівим був Криськів, який сьогодні провалив відверто матч повністю. Тут ми розуміємо, що перед матчем у Барселони сім польових футболістів основних випало. Із-за травм в основному. І у Барселони в резерві одні, ну, школярі по факту були, там шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років. І один Крістенсен досвідчений з Бальде, якому теж там не більше двадцяти. Тому у Барси, звісно, були проблеми з резервом. Але навіть така Барселона все одно сильніша за Шахтар. Ми розуміємо, навіть Барселона там напіврезервна, вона все одно буде по класу сильніша. І сьогодні вона це продемонструвала. Особливо в першому таймі, коли Барселона реально грала набагато краще. Коли Барселона і виграла перший тайм з рахунком два нуль. Статистика за весь матч не така страшенна, як могла була бути. Володіння не колосальне за рахунок того, що немає основних футболістів, які в основному вміють тримати добре м'яч. Удари дев'ятнадцять одинадцять, у нас одинадцять, але конструктив цих одинадцяти ударів ніякий, треба констатувати факт. Один момент у нас був за цей матч хороший, один, і ми його реалізували. Все, це треба зараз відмітити. Давайте переходити до забитих голів, тому що я вважаю, перший тайм Шахтар перші десять-п'ятнадцять хвилин грав навіть непогано. Тобто ми старалися на рівних десь боротися, навіть пресингувати, в позиційні виходити. В нас нічого не вийшло. От Зубков там щось прорвав фланг, вдарив, рикошетом м'яч пішов до Терштегена. Після цього моменту все.
Барса нас закрила, забрала м'яч, у нас в останній третині поля нічого не виходило, ми не змогли, ну, не могли дійти до половини поля суперника, якщо й доходили, то в нас там нічого не виходило, тому що ми не розуміли, як створювати моменти, як це робиться взагалі. Тому ми пропускаємо на двадцять, на якій вже? двадцять, на двадцять восьмій хвилині забиває Барселона. Після ідеальної передачі Гюндогана він закинув черпачком в штрафну. Це типовий гол Барси. Вони десятиліттями вже забивають такі м'ячі, коли перед штрафною шукається футболіст, який буде забігати за спини захисникам, на нього йде закидання. Цим футболістом був Фермін Лопес, він влучив в стійку, від стійки м'яч відскочив до Феррана Торреса, Ферран Торрес відкрив рахунок. Знову ж таки, звинувачувати тут когось, ну, можна Матвієнка, який покинув свою позицію, Фермін саме з його позиції увірвався в штрафну, це перше. Другий момент – концентрація. Після стійки, м'яч влучає в стійку, треба догравати епізод. І Бондар не догледів в цьому епізоді, де Ферран Торрес зорієнтувався, підібрав м'яч і вколотив його в ворота, відкривши рахунок. Там на варі дивилися цей епізод, тому що його для початку цей гол скасували, потім зарахували, бо думали, що там офсайд, а офсайду не було. І другий гол доволі швидко теж стався, через буквально там п'ять-шість хвилин. Забив Фермін Лопес уже. Він оформив гол плюс пас в цьому матчі, був, я вважаю, що одним з найкращих, якщо не кращим в цій грі. Після передачі Феррана Торреса, ну тут уже гол на совісті чисто Матвієнка. І там Степаненко навіть кричав, тому що він закривав його позицію, не встигли от, закрити. І Фермін Лопес зробив рахунок, ну, вдав по факту під поперечину, фактично, там до Різника питань ніяких не було, там питання до захисту, до опорної зони і до лівого центрального захисника, до Матвієнка, який кожного матчу провалюється. два нуль, Барселона без шансів нас в першому таймі обіграла. Жахливо зіграв Криськів, особливо в побудові наших атак, коли приймалися максимально дебільні і неправильні рішення від Криськіва, від всіх футболістів, в принципі. Ми не могли три паси зв'язати на половині поля Барселони. Криськіва потім замінили, в принципі, не відразу, але на шістдесят третій хвилині прибрали, випустили Невертона, але це вже було після голу Судакова. Це єдине, що у нас вийшло в цьому матчі. І це те, що ми обговорювали в останньому відео. Де у Барселони проблема? У Барселони проблеми, коли вони при позиційній атаці десь втрачають м'яч, висока лінія захисту, вони не встигають відновити свої позиції або встигають, просто що вона все одно залишається високою. І Шахтар цим скористався. Азаров отримав передачу, офсайду не було зліва на лівому фланзі. Побачив відкривання і забігання Судакова між лініями захисників Барселони. Азаров залюбки в глибину, вільний простір віддав пас наперед.
Судаков забіг, Барселона робила офсайд, не вийшло. Судаков виходить сам на сам і в ближній кут розстрілює Тер Штегена. Ну ж Тер Штеген таке враження, що був розслаблений, він не очікував, Барса не очікувала, що в Шахтаря вийде такий момент. А він вийшов, а він вийшов. І це дало надію Шахтарю, розумієте? І Шахтар, ну треба віддати належне, от там Пушичу, Серні, хто там стане, хто вирішував. Ми робили заміни, вийшов Келсі замість Сікана, вийшов Невертон замість Криськіва. В кінці вийшов Егіналдо. Ми грали взагалі по схемі чотири два чотири, тобто ми кинули всіх в атаку. Зняли Степаненка, випустили Егіналдо. На останні сім хвилин арбітр до кінця матчу додав сім хвилин. Сказати, що Шахтар створив якісь моменти для того, щоб заслужити забити е, другий? Ні. Жодного стовідсоткового моменту після голу не було. Жодного. Були намагання прострілювати, були хороші, е, хороша гра в дриблінг е, від е, Невертона. Дуже здорово він використовував простір, але в нього поки що немає розуміння між партнерами. Теплова карта показує, що Шахтар грав не так погано. В принципі, це не погано. Ми грали на половині поля Барселони в, в останні двадцять хвилин після забитого голу. Грали. Чи створили ми щось? Не створили. Удари в ствір, один удар в ствір, один гол. Все. Все інше це не має сенсу. Те, що ми стріляли, куди це ці удари були, ну не знаю. Не точні. То при стандартах Степаненко не точно проб'є, то з дальньої дистанції не точно. Тобто, поки що є над чим працювати. Ми це повинні розуміти, але от, ну, теплова карта, в принципі, це ми не Антверпен. Ми трошки краще за Антверпен. Я так от дивлюся. І це видно. І це радує. Це позитивний момент. Тобто, да, ми програли два один, але це два один з перспективою два два зробити, розумієте? Но ми не дотягуємо ще до два два. До нічиї з Барселоною цей склад Шахтаря, ну, банально, і ця, з цією грою, з цією структурою Шахтар не дотягує. Немає кому. Якщо оцінювати, хто був кращим, ну, Судаков якийсь забив. В другому таймі, ну, Степаненко хорошу оцінку, до речі, отримав і Степаненко, і Судаков, і Азаров за гольову передачу. Хоча, знову ж таки, Бондар помилявся, теж обрізався. Ми багато обрізали, ми могли пропускати і три, і чотири. Були моменти в Барси, давайте говорити, вони з офсайду забили. В кінці гри Барса теж могла забивати три. І дуже грамотно вони вбили оці сім доданих хвилин. Не, да, не дали нам шансу на реабілітацію в цьому матчі. На жаль. Зараз, от я, чесно кажучи, побачив, що треба все-таки зліва на фланзі в атаці ставити Невертона, ставити або Егіналду. Тобто вони загострюють, вони можуть на фланзі обіграти один в один. Криськів цього не робив, він тільки помилявся в передачах. На жаль, він не гравець флангу, він не вінгер, він все-таки гравець центру, як на мене, більше. Позиція Судакова. Там. Я думаю, будуть робитися виставки. Якщо сказати от, на рахунок головного тренера, Пушич, чесно кажучи, для мене незрозуміло, чому, по-перше, він не був призначений раніше, якщо його хотіли. По-друге, кваліфікація його незрозуміла. Да, він доволі емоційний, там щось на, на бровці доволі, доволі активно себе поводить. Але наскільки це якісніша заміна тому ж Патріку, тому ж, наскільки він буде краще Йовічевичу. Йому там п'ятдесят два роки. Він працював тільки головним тренером Твентена, це було недовго, і Твенте, точніше, вибачте, і асистентом головного тренера Фейнорда, Арне Слота. Тобто, наскільки я зрозумів, Шахтар не зміг домовитися з Арне Слотом, а домовилися з його асистентом. І тепер він тренує Шахтар. Наскільки я розумію. Плюс Станича взяли, асистента головного тренера, який раніше був футболістом Челсі, Бенфіки. Він хорват. Звісно, що це прерогатива і, е, ну, скажімо так, люди Даріо Серни, який він зараз запрошує. Побачимо, в Серни все одно відповідальність. Що він був би тренером, що він зараз буде не тренером, в нього відповідальність перед Ахметовим, тому що це його люди. Він їх приводить. Він обіцяє Ахметову, що приведе людей краще за себе. Ну, подивимося. Знову ж таки, поки що хаять за те, що Шахтар програв, за якусь погану, хорошу гру. Нема сенсу, треба дати час. Якщо вже Шахтар прийшов до цього вибору тренера Пушича, треба дати час до грудня. От в грудні буде видно результат по чемпіонату, перше коло, і по Лізі чемпіонів після шостого туру. От там уже можна буде оцінювати певну роботу. Зараз подивимося за розвитком, як в чемпіонаті, як проти закритих команд буде грати Пушич, як буде розкривати ці закриті команди в У П Л, проти Антверпена лобовий матч, проти Порту. Там будемо дивитися. Проти Барси нема сенсу. Проти Барселони ми і напіврезервом програємо їм. В них є структура. Вони з першої по дев'яносто хвилин грають в контроль м'яча. Жодного разу вони не сіли в автобус при два один. Що часто буває в нашу, часто буває в топових команд. Барселона навіть цим складом не сідала. Вони тримали м'яч на нашій половині поля на останніх секундах матчу. Це говорить про клас футболістів. І в них там виходили школярі, там двадцятирічні, вісімнадцятирічні, вже на заміни, бо не було кого випускати. Але Барса домоглась свого, вони дали результат. Давайте подивимося зараз таблицю. На даний момент, поки я записую це відео, Антверпен ще не програє Порту, тому ми все одно знаходимося на третьому місці. Я думаю, що Порту, ну, напевно, повинен обігрувати Антверпен. Але головна, знову ж таки, боротьба в нас буде проти Антверпена. Ну і матч проти Порту теж важливий перед Антверпеном. Це теж дуже важливий момент буде. І все попереду ще. У Пушича, у його тренерського штабу будемо оцінювати вже по ЛЧ, звісно. Але перспективи, от на, я думаю, головна задача Пушича – це зберегти третє місце, як мінімум. Можливо, поборотися за, за друге, вийде, не вийде, це вже буде залежати від Порту, як вони зіграють проти Антверпена два рази, ну і там очне протистояння. Тому все ще у нас попереду. Загалом, розгромно не програли, в принципі, гол забили. Те, що ми прогнозували, що в Барси будуть проблеми, бо в них немає основних багатьох футболістів в захисті, півзахисті, в атаці. І це сказалось сьогодні, реально. От. Але і немає якогось суперпрориву, знаєте, немає якоїсь несподіванки. Тобто це Ну да, ми настріляли одинадцять безпонтових, десять безпонтових ударів, один хороший момент створили, все. Все інше, що ми створювали, ну це несерйозно було, на жаль. Над цим, над атакою треба працювати, над розумінням гри. Тобто ми доходимо до штрафної площі суперника, окей, а що робити далі? Ми помиляємося, приймаємо неправильні рішення. Отут треба вирішувати. Я думаю, що тренерському штабу і вони повинні над цим працювати. Тому, друзі, в принципі, будемо очікувати вже другий матч проти Барселони. Можливо, там будуть якісь уже напрацювання Пушича нові, щось побачимо, можливо, нове реально. Бо за один матч, ну що він там за двадцять чотири години зміг би пояснити футболістам і дати щось своє? Нічого. Тим більше, що, що він може дати своє, якщо Даріо Срна говорить, що неважливо, тренер повинен приходити і підлаштовуватись під гру Шахтаря. Треба показувати шахтарський футбол. Тому я не думаю, що Пушич щось нове <laughs> принесе. Будуть намагатися грати в шахтарський футбол. Ну і подивимося, яким він буде. Надіємося, що більш якісним, ніж сьогодні, вчора і позавчора. Будемо дивитись в майбутнє з надією, друзі. Тому пишіть, як вам головний тренер, як вам Шахтар взагалі, і які перспективи, що ви очікуєте від Шахтаря. Я очікую третє місце і в чемпіонаті знаходитись в топ два. Тоді можна говорити, що в принципі більш-менш успішно. Якщо десь буде просадка, ну, будуть питання. Будемо задавати вже тоді, коли треба буде. Тому, друзі, всім дякую за перегляд. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, заходьте в Телеграм, щоб не пропускати вихід слідучих відео, ну і прямих трансляцій. Всім до нових зустрічей.